Татусям додаткову відпустку. У Верховній Раді зареєстрований законопроект, згідно з яким чоловікам у зв'язку з народженням дитини надаватиметься десятиденна оплачувана відпустка. Як народні депутати хочуть зробити батьків відповідальнішими? Далі.
Пошепки говорить ось уже як три години татусь.
Синочок, його звати Тимурчиком, і моя щаслива дружина Яночка.
Палата в пологовому більше схожа на кімнату в готелі, бо разом із мамами тут і батьки.
Більше вісімдесяти відсотків тат присутні на пологах. Не тільки тата, буває ще й мами, буває і бабусі, от дідусів ще не бачив.
Навпаки, бачив, як татусі з року в рік стають відповідальніші, сміливіші. Щоби без проблем відпускали чоловіків, у яких народилася дитина, перейнялися народні депутати. У Верховній Раді зареєстрований законопроект, яким для татусів запроваджується додатковий відпочинок.
Оплачувана відпустка для батька десять днів, щоб ми зміцнили родину.
Тим часом останнє опитування демонструє, що татусі готові й довше побути з дитиною. п'ятнадцять відсотків чоловіків брали декретну відпустку.
вісімдесят три відсотки чоловіків, вони лояльно ставляться до цього питання і при певних життєвих обставинах можуть розглянути такий варіант, що на роботу вийде мама.
Мама Наталі вже три місяці, як вийшла на роботу. Тепер із нею цілий день тато. Богдан не в декреті, він працює дистанційно. Роботу робить, коли донька спить.
А як птичка делає? А ну, покажи, як птичка делає. <laughs> Собачка як каже, а ну.
Денис тільки готується залишитися з дітьми вдома. У нього дві чотиримісячні доньки.
Это Яна, это Тоня.
Із візочком курсує під роботою, де саме вирішує питання про вихід у декретну відпустку.
Це свідоме ваше рішення?
Абсолютно. У нас немножко не хватает молока, мы уже перешли на прикорм, и есть возможность уже кормить так ребенка, то почему бы и нет?
Додаткові, оплачувані нехай лише десять днів відпустки. Опитані татусі підтримують. Автори законопроекту певні, що до літа закон у Раді розглянуть. Для тата Богдана буде приємний бонус для народження другої дитини.
Пока-пока, помахай.
Інна Боднар, Вадим Литвин та Інна Лебеденко, Т С Н один плюс один.